Боже наш святий, я Тобі дякую за моїх братів, за братів. Я прошу Тебе, збережи їх, Господи, збережи кожного з них, в ім'я Ісуса Христа. Боже, я молюся, щоб, Боже, Ти дав їм, Боже, холодний розум, Господь, гаряче серце, Господи, щоб не було страху в їхньому житті, в їхньому серці, Господь. Благослови їх боронити нашу країну, Господь. Благослови їх повернутися живими додому. Благослови їх своїм захистом і своєю благодаттю. Я Тобі щиро вдячний за кожного з них, Господь. Щиро дякую Тобі, що вони тут, Господи, боронять нашу землю, Господь, боронять свої сім'ї, Господи. Я Тобі дякую за них. В ім'я Ісуса Христа. Давайте ми разом помолимося. Ісус Христос.
Ісус Христос.
Я приймаю Тебе.
Я приймаю Тебе.
В своє серце.
В своє серце.
Як свого особистого Господа.
Як свого особистого Господа.
І Спасителя.
І Спасителя.
Прошу Тебе.
Прошу Тебе.
Прости мене.
Прости мене.
Прости мені мої гріхи.
Прости мені мої гріхи.
Я приймаю Тебе в своє серце.
Я приймаю Тебе в своє серце.
Як свого особистого Господа.
Як свого особистого Господа.
Живи в мені.
Живи в мені.
Збережи мене.
Збережи мене.
Веди мене в житті.
Веди мене в життя.
Я знаю, що Твоя свята кров.
Я знаю, що Твоя свята кров
на хресті проливалась за мене.
На хресті проливалась за мене.
Прости мене.
Прости мене.
І будь зі мною.